Ноло прилетів. Десь далеко-далеко за планетою Мармеландія жив собі маленький прибулець на ім'я Ноло. Він був круглий, м'якенький, яскраво-зелений і мав три ока. Але не для того, щоб більше бачити, а щоб краще підморгувати. Ноло обожнював досліджувати нові світи. І от одного дня він сказав: «Я лечу на землю. Хочу побачити, як там живуть діти. Чи справді вони сміються, граються і їдять морозиво?» Він сів у свій маленький кораблик, блискучий, срібний, із гудзиками, як льодяники, і вирушив у подорож. Корабель мчав через космос, пролітав повз зірки, комети, аж раптом бабах! «Ой, що це?» – вигукнув Ноло. «Мій двигун чхає?» Корабель затріпотів, почав крутитися і бух! Приземлився прямо в кущі за школою у звичайному людському місті. У цей момент на подвір'ї грались Марта і Тимко, найкращі друзі. Вони будували халабуду з гілок, але раптом щось засвітилось у кущах. «Там щось упало», – сказала Марта. «Може, це комета? Або секретна поштова ракета?» – вигукнув Тимко. Вони обережно підійшли і побачили маленьке зелене створіння з трьома очима, яке тримало в лапках гайковий ключ і кашляло димом. «Привіт», – пробелькотів прибулець. «Я Ноло, у мене зламався корабель». «Вау!» – сказав Тимко. «Ти справжній прибулець?» – прошепотіла Марта. «Так, але не бійтесь, я мирний, люблю карамель, математику і нових друзів». Ноло сумно глянув на свій корабель. Антенка погнута, один гудзик зник, а з-під капота тече рожевий сік. То було паливо зі смаком полуниці. «Я хочу повернутись додому, але спершу мушу все полагодити», – зітхнув він. Марта глянула на Тимка, а Тимко на Марту. «Ми тобі допоможемо», – сказали вони разом. «Але для цього нам треба дістати інструменти, знайти заміну гудзику, може, підійде льодяник? І ніхто не повинен дізнатись. Це секретна місія».
Ноло всміхнувся. Я знав, що земляни класні. А ще ми знаємо, де є майстерня, сказав Тимко. І бабуся має швейну коробку з такими гудзиками, що й космічний інженер позаздрить, підморгнула Марта. Тоді я залишаюсь і називаю вас Команда Ноло. Команда Ноло! Дружно вигукнули діти. І з того моменту почалися найбільші пригоди їхнього життя. Але про це у наступній казці.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!